Це вже двадцяте відео рубрики Техно Epic News на каналі Епіцентру. Як швидко плине час. Дякую, що дивитесь, коментуєте та підписуєтесь. Я маю за радість розповідати вам цікаві новинки світу електроніки, науки та техніки. А в цьому випуску розповім вам про таке. Як завдяки обручкам від The Touch можна бути ближче до коханої людини, навіть коли ви не поруч. Ви дізнаєтеся про нову гру за всесвітом Зоряних війн, а також те, як використовувати чат gpt без підключення до інтернету. Тож влаштовуйтеся зручніше, буде цікаво. Коли плануєш одружитися з коханою людиною, вибирати ідеальні обручки буває доволі складно. Золоті чи платинові, може срібні, з камінням, візерунком чи взагалі без нічого. А як щодо смарт-обручок? Компанія The Touch представила кільця, які дозволяють закоханим в режимі реального часу відчувати серцебиття один одного і не тільки. H B Ring – це спільний проект виробників із Чехії, Швейцарії, Німеччини та Японії. Аксесуари виконані в мінімалістичному дизайні з нержавіючої сталі або рожевого золота. Суцільне сапфірове скло захищає кільце від пошкоджень і подряпин. Щодо технічної складової, то загалом тут використано понад сто компонентів. Подружжю потрібно підключити кільця до застосунку в своїх смартфонах через Bluetooth. Завдяки інтернет-з'єднанню вони можуть відчувати серцебиття один одного в режимі реального часу. Заряджається H B Ring за допомогою бездротової технології. Для цього виробник зробив спеціальну вишукану коробочку із м'якою внутрішньою оббивкою червоного, лазурового або помаранчевого кольору. В ній обручка заряджається менш ніж за двадцять п'ять хвилин. Одного заряду вистачає на шістнадцять годин використання. Вартість такої прикраси становить понад шістсот доларів і може досягати майже трьох тисяч. Виготовляється вона індивідуально та під замовлення. Виробник стверджує, що обручки дуже довговічні, а тому їх можна передавати наступним поколінням. Цікаво, як там міняти акумулятор? Коли наступним поколінням передаєш, він так же довго буде працювати, чи акумулятор вже сяде? Аби в нас з моєю коханою дружиною були б такі обручки, то вона б відчувала, як прискорюється моє серцебиття, коли я дізнаюсь про вихід нових ігор. От, наприклад, Зоряні війни Star Wars Jedi Survivor. Це продовження неймовірно успішної гри Jedi Fallen Order дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Історія в ній розгортається через п'ять років після подій попередньої частини. Гра сповнена канонів Зоряних воєн, бере фрагменти з трилогії, приквела та навіть серіалу про Обі-Вана від Disney плюс. З новенького є багато нових трюків, які розширюють ігровий процес, особливо під час бою. Jedi Survivor пропонує гравцям п'ять різних стилів рукопашного бою на вибір, розділених на стійки. Одинарний меч, двосторонній світловий меч з подвійним озброєнням, перехресна гарда для сильних атак, стійка з шаблею та бластерним пістолетом. На жаль, ті геймери, що вже змогли затестити Jedi Survivor, відзначають, що в ній є досить багато багів. Наприклад, незграбна анімація персонажів, вороги, що падають крізь землю, і дивні ракурси камери. Сподіваюсь, що з першим патчем все це вирішиться, і я зможу з повною віддачею насолодитися грою. Важко знайти когось, хто ще б не зацінив, який корисний чат джі пі ті і як він гарно допомагає з вирішенням як робочих, так і повсякденних питань. Проте працює він лише коли є підключення до інтернету. Що ж робити, якщо потрібно скористатися чатом, скажімо, у подорожі або в бомбосховищі, де зв'язок не завжди ловить? Що ж, на цей випадок є рішення. Команда під назвою ем ел сі ай і створила спеціальний додаток під назвою ем ел сі ел ел ем. Він є проектом з відкритим вхідним кодом. Програма має розмір чотири гігабайти і неможливо завантажити безпосередньо з App Store. Натомість користувачам доведеться використовувати Test Flight Service, який дозволяє розробникам поширювати бета-версії своїх програм. Також користувачі можуть спробувати його в Windows, Linux і навіть у веб-браузерах, але налаштування в цьому випадку буде відбуватися дещо складніше. Єдиним недоліком є те, що ем ел сі ел ел ем, як повідомляється, дуже повільний і інколи потрібно понад п'ять хвилин, щоб отримати відповідь навіть на прості запитання. Розробники пояснюють це тим, що chat gpt надто потужний для швидкої роботи на портативних та персональних пристроях без підключення до всесвітньої мережі. Це були всі технологічні новини на сьогодні, але вже через тиждень будуть ще, тому обов'язково підписуйтесь та активуйте дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! Чинь!